Вітаю, шановні глядачі. В українському інформаційному просторі знову економічний срач, а ми економічні срачі любимо, ми в них включаємося, пояснюємо. Породили їх два депутати, Гетьманцев і Дмитро Гурін. Гетьманцев породив, бо все, що він не говорить, все викривлено вже сприймається, тому що коли ти вже там накринжував, то не лякайся. І то він дещо неправильно висловився, а Гурін ще й депутат просто підпалив. Гетьманцев сказав про те, що Україні, в Україні ну, дуже така е, мала продуктивність праці. Мова йде в першу чергу про те, скільки грошей, ну, грубо кажучи, скільки В В П формує людина за одну годину. І цей показник, він менший, ніж, е, явно менший, в три-п'ять разів менший, ніж в Є С і куди більше, ніж в таких країнах, як Німеччина, наприклад. От, Гетьманцев це пояснював тим, що в Україні все погано з технологіями, з устаткуванням підприємств, з системою управління і таке інше, що не дозволяє українців повністю там безпосередньо розкритися. Але він не договорює, тому що продуктивність залежить від ще більших речей. Це теж наслідок. І, до речі, від Гетьманцева теж, там, де він сам відповідальний за продуктивність, він це не сказав, ми про це скажемо. А Гурін, в свою чергу, взагалі срач, по суті, розкочегарив, тому що він взагалі сказав, що це все залежить від кваліфікації загалом, і взагалі чи не від того, як людина, ем, наскільки вона правильно все робить, тобто все чи не від людини самої залежить, так? І це насправді, ну, трошечки дуже-дуже неправильна думка. Я от щодо українців одразу скажу, що українці доволі гарно сформований е, ціннісно народ. Справа в тому, що візьмете доходи домогосподарств українців там в, в Сполучених Штатах, ви побачите, що українці знаходяться на доволі високих рівнях щодо інкам, доходів на домогосподарства. І українці вміють гарно працювати, добре заощаджувати і бути такими нормальними економічними агентами в розвиненій країні. Але в Україні так не виходить. І причина тому далеко не через те, що українець не хоче вдосконалюватися. Він насправді хоче вдосконалюватися. Якби українець не хотів би вдосконалюватися, у нас не було б стільки заробітчан, люди би не тягнули стільки б капіталів в Україну сюди, формуючи і собі краще житло, і бізнеси малі, і таке інше. Українці якраз люблять працювати. Вон зараз там поляки бомбляться, що ми там бізнеса створюємо і таке інше. Проблема в умовах і в їх довготривалому часі, в яких довготривалому часі умовах живуть українці. І перше, що треба сказати тут, це те, чому капітали в Україні, по-перше, дуже неправильно розподіляються, дуже неефективно розподіляються. І друге, чому немає доступних капіталів. Ось на що треба дати відповідь. Якщо ми говоримо про розподіл капіталів, то їм дуже сильно заважають монополії. Ну, наприклад, якщо е, та ж сама провідниця в Укрзалізниці, вона ж працює, вона ж паше. Особливо та, яка віддається своїй справі. Але питання, За які квитки, за які гроші ці квитки, якщо вони дотовані повністю, якщо там напівпусті вагони, якщо там ефективність самого потяга не, не дуже. А хоча з тим дещо в нас непогано, тому що у нас все-таки вчасно стараються приїжджати. Але скільки провідниця в цій системі дає безпосередньо в грошах її робота? Якщо ми порівняємо навіть не з іншою країною, з галузю, наприклад, стюардеса, де заповнений ринковий, за ринкові ціни літак летить, і вона обслуговує цей літак. Скільки вона видасть на свою роботу? І це вже серйозна різниця. А якщо цей літак обслуговує не Україну, а там, Європу чи Сполучені Штати, де купівельна спроможність ще вища, де вони там купу допів, додаткових якихось продуктів продадуть і таке інше за хороші ціни. От в чому різниця. Українець може, навіть Гетьманцев в чому не правий, українець може чудово на гарному комбайні е, оперувати. В Україні багато підприємств з хорошими сучасною технікою. Але чомусь е, ці люди заробляють менше, ніж на Заході. Чому так відбувається? Знову таки, в Україні проблеми з монополіями, в Україні проблеми з ринковими цінами, на, зокрема, на електроенергію і газ. Це, це дуже сильно впливає. В Україні проблеми з конкуренцією, з прозорістю. Капітали розподіляються не так ефективно, як на Заході. Дуже багато неефективної дурної роботи. Точніше, навіть не роботи, а капіталів, які безпосередньо втілюються. Вони часто втілюються через дотації, підтримку, перекривання цих неефективних рухів, які тут робляться в економіці. От в чому проблема перша. Про яку не хочуть говорити. Там за дослідженням, там десь, якщо би, наприклад, капітали би так якісно би розподілялися, як в С Ш А, наприклад, в Індії чи в Китаї, то з тим самим же, з тою самою же культурою роботи в них би продуктивність виросла би на тридцять-шістдесят відсотків. От що в першу чергу треба про що думати. Про зміну загальних умов. Дуже сильно впливають регуляції, якість фіскальних органів. Чому Гетьманцев не реформує фіскальну службу? Чому у нас дотепер акти виконаних робіт обов'язкові для всіх? Ну, хтось подобається працювати, ну зробіть його там тим, хто хоче далі працювати з актами виконаних робіт. Нехай працюють. Але чому купа людей, по суті, обслуговують цю е, звітність, хоча могли робити те, що справді створює гроші?
Незрозуміло. Мені особливо незрозуміло. Тому що регуляція прямо впливає. Неякісно реформована фіскальна система прямо впливає на продуктивність. Це взаємозалежні речі. Перейдемо на інший рівень. Капітали і неякісно розподіляються в економіці, реінвестовуються, а вони ще й дорогі надзвичайно. Тому що Україна таки не змогла сформувати політику на накопичення капіталів. За багатьох причин, не тільки тому, що ми як держава там гальмували. Ми, до речі, зробили ряд гарних реформ в п'ятнадцятих, шістнадцятих, сімнадцятих роках. І через десять років, на двадцять п'ятий двадцять сьомий рік, у нас має, мав би бути просто бум інвестицій. Віри в гривню. Десь десять років треба для того, щоб люди повірили в свою фінансову систему. Але війна широкомасштабна багато чого змінила. Якщо ще при такій неширокомасштабній війні це ще можна було утримувати цей процес, то широкомасштабна, звісно, вдарила, і у нас сталася девальвація і, ну, логічним чином. Ще знову треба повертатися до тих. А люди мають накопичувати капітал, тому що ті ж самі е, азійські тигри, вони були сформовані саме тим, що дуже багато людей накопичували, створювали доступні капітали, які вливалися в підприємства, які, в свою чергу, в свою чергу захоплювали західні ринки. Тим самим людина, яка працювала в тих підприємствах, вона заробляла банально валюти більше, її продуктивність росла. Не тільки через те, що там формувалося краще устаткування і можливості, через те, що їх, її продукція, яка вона випускає, чи кількість людей, яких вона обслуговує, вони платять гарно і платять багато. От про що треба говорити. В Україні ще проблема інша, ще продуктивність праці ще й залежить від якості імпорту в країну. Якщо це споживчі одні товари, як часто в Україні, а менше устаткування, це теж одна з таких ознак того, чому продуктивність буде невисока. Люди просто е, витрачають, споживають більше, ніж інвестують. А інвестують вони менше за багатьох причин, зокрема через те, що контекст широкомасштабного вторгнення і загалом через те, що умов для накопичення сформовано мало. Я вже не кажу там про пенсійну реформу і таке інше, я вже не кажу про це все. Українці добре працюють, вони хочуть працювати. В Україні достатньо кількість людей, які хочуть чесно, гарно працювати і отримати нормально за це гроші. Українці доволі трудолюбивий народ. Проблема в тому, що в яких умовах ми маємо працювати, розумієте? Ну, якщо кочегар е, там топить будинок, який абсолютно не, не енергоефективний. Ну, я просто так, це зараз вже кочегарів немає, так просто, як вам скажу. Яка продуктивність буде? Він лопатою помахав, що в Бельгію, там, наприклад, що в Україні.
Чи тачку, я не знаю, чи то, може, вже механізм там е, буде електронний. Ну, але, допустимо, вони лопатами. Скільки отопить цей кочегар з енергоефективною формацією, скільки там, і скільки і наш. Розумієте, скільки він буде там маслать того всього. Друзі, все залежить справді від довготривалості умов, в яких ми працюємо і живемо. Якщо це гарні інституції, гарні інвестиції, гарні умови, ринкові ціни. Ринкові ціни дозволяють якісно розподіляти капітал. Ось що важливо. Гроші йдуть туди, де треба, де хороша маржа. А там, де гарна велика маржа, це означає, що там недо, недоінвестовано по якимось, по якійсь причині. І вони туди йдуть, йдуть, доінвестовують, значить ринок вимагає, вимагає, вони йдуть, йдуть. Ринок насичений, насичений, оп, наситилися. Пішли далі кудись, пішли далі кудись, пішли далі. Постійно капітали рухаються туди, знаєте, це як така річечка, яка гарненько різними поточками тече, воно все гармонійно, не болото, розумієте, яке просто вже неможливо на нього дивитися, воно все розповз... квашня річки немає. Оце от український стан. Відчепіться від тих вже українців, я досить. До українців інше питання треба ставити. Чому немає часто модернізаційного мислення? Чому ми хаваємо цю тему, що ми маємо висококваліфікованому працівнику, особливо в підприємстві якомусь великому, який мільярди заробляє, чому ми маємо платити йому вісімдесят тисяч гривень? Я розумію, що це надзвичайно складна умова, особливо при широкомасштабному вторгненні, але нікуди не дівається, що Україна комунікує і, і бере участь, торгує з західними ринками. Тут зарплата того ж самого управлінця має бути, ну, я не кажу, що як на Заході, але якщо це якісний управлінець, який справді розвиває підприємство, він має отримувати нормально, тому що він створює вартість і, і безпосередньо може продати і за гарні гроші. Це окупається. Це так має працювати. Як би нам не важко це було би. І при-, визнавати це, особливо в такому важкому контексті. Я розумію аргумент, що багато людей віддають життя свої за куди менші гроші. І це важко усвідомити це. Я роз-, я не буду тут нікого звинувачувати, але сподіваюся, що після широкомасштабного вторгнення, коли, ну, економіка, чи, ну, сама ескалація, вона зменшиться через якийсь час, я не знаю, що це буде пояснювати легше. Але загалом важливо, що? Щоб сигнали в економіці були природніми, правильними і ефективними. Тоді вона зростає, ця продуктивність праці, всі починають заробляти.
А у нас, на жаль, з цим проблеми. Да, є, є ситуація, коли там по якимось глобальним причинам overprice заробляє хтось. Over прям price. Тут можна якийсь податок продумати. Ну, яка зараз податок на банки у нас є. Можна з цим пограти, але це окрема розмова. Важливо те, щоб капітали були доступні, щоб люди їх накопичували, для цього мають бути умови, і щоб ці капітали гарно розподілялись по економіці. І щоб ті заводи чи сфери, які не можуть знайти капітали не тому, що вони обмежені в них, бо немає капіталів, а тому що вони неефективні, ці капітали до них не йдуть. Вони не мають отримати дотації, вони мають зникнути, трансформуватися, перепродатися або зникнути, або ще щось. Їх не має ніхто підтримувати вічно. Як там казали, там треба зберегти колективи. Треба зберегти продуктивні підприємства, які можуть розвиватися далі. Якщо підприємство не продуктивне, треба з ним щось робити. Можливо, навіть ліквідувати. Ну, можливо, навіть так. Так, звісно, для цього є держава, щоб перекваліфікувати там працівників, щоб вони там не вийшли, не викинули їх на вулицю, інше. Але не можна просто за рахунок майбутнього підтримувати цілі кластера економіки. Як ми, до речі, в свій час дотували, та багато чого дотували, ми багато шахт дотували, які абсолютно були недоцільними. От були нормальні, тобто завжди у нас вугілля гарно видобувалося, і воно логічне, але ну, там, там є багато галузей, де ми крінжували добренько. Тому ну, ніхто не хоче говорити про те, що, за що він відповідає. Гетьманцев відповідає за регуляторний стан, який один є з основних, по суті, чинників формування продуктивності. За дослідженням. Він про це сказати не захотів. Гурін це взагалі, я, в мене нема, не знаю, це, мені здається, що він спеціально може це робить, щоб відволікти увагу. Я не знаю, це, як, звісно, вже конспірологія пішла просто. Мені здається, що все набагато про. Якщо ти простіше можеш пояснити, то просто людина не, не, не дає дупля просто того, що вона робить і каже. От, все простіше пояснюється, ніж воно є, але тут уже навіть і таке в голову лізе, розумієте? Друзі, всім всього найкращого, тримайтеся. Ми маємо зберегтися, зберегти суверенність і далі потроху модернізовувати наше буття правове, економічне. І в часі продуктивність обов'язково зросте, особливо з інтеграцією України в більш насичені ринки. Все буде добре. Не дивлячись на те, що все надзвичайно важко. Тримайтесь. Ну і, звісно, хочете долучитися до цього процесу продуктивності, Накопичуйте капітали, старайтеся десять-двадцять відсотків зарплати, якби не було би важко, зберігати, потім їх інвестувати, і в українську економіку, зокрема, в першу чергу інвестувати. На школу наше посилання буде в описі. Це, зокрема, одна з причин, чому ми почали займатися і в інформаційному плані. У нас є канал «Чумацький шлях», де ми доступно все пояснюємо. Ми не ховаємо цих можливостей. І в, в освітній формі. Скоро ми почнемо проекти запускати цікаві, де людям допомагати формувати капітали в такому на медійному полі, щоб люди бачили, як це робити абсолютно прозоро. Тому що ми вважаємо, що формування капіталів, перше, формує сильне домогосподарство, сильну економіку і гарну навіть електоральну систему, тому що люди, в першу чергу, своїми інтересами, зокрема економічними, рухаються, а не тільки якимось там ідеалістичними уявленнями, відірваними від життя. Я не проти ідеалістичних якихось уявлень, в мене теж є свої ідеали, і ідеали – це важливо, але ідеали завжди мають мати якусь ґрунтовну основу і не відлітати кудись там, хто зна куди. До побачення.